Присутня злодійська феня.
Ей, Кохей, може, мені просто здається, але...
Що сталося, Кітахара?
Якось дивно на нас всі зиркають.
Мені теж так здалося.
Але чому?
Навіть і не знаю, все ніби як завжди.
Так отож, як завжди ніби.
Будапешт – це столиця Угорщини.
Випробуй її сьогодні на тренуванні.
Гаразд.
Яка дивовижна сцена. Це був мужній вчинок.
Навіть не думай вдягти її на безіменний палець. Тільки не на безіменний.
Ісіда зламається. Урю Ісіда принцеса? Пахне смаженим. Ні, це хутро пахне. Пече! Я горю! Я врятований. Нова, ти можеш і вогонь поглинати.
Крихітний дід. Станеться щось хороше, якщо його побачите.
Ні. Якщо вони мене проігнорують, то я стану попуском.
Боже, боже. Ей, народ, є хвилинка?
А ну не потякай до нас. Або ми тебе порішимо, брасото.
О, а я тобі що говорив?
Жорстокі слова.
Було для мене загадкою. Але чому вам не використати ті гігаї, що були у вас?
О.
Можна було і не казати. Я знала це і без чужих підказок. Просто прикидала, що не знаю.
Відправляємося в новий світ!
Раді знайомству! Щасливо!
От бляха, йобана штукатурка! Приємно познайомитися. Та ну!
Ти що, блядь, сліпий? Боже, зупинися, чоловіче, прошу!
Те підручники. Це ж...
Що? Вистачило ненадовго.
Це ж моя дуже мила енциклопедія форми. Дідько, мабуть, я приніс її замість підручника. Так, інколи таке трапляється, але зараз все дуже, дуже погано. На щастя, поки що ніхто цього не помітив. У такому разі... Послизнувся.
Якого біса?
Любі учні класу чотири. Хтось може позичити свою книгу.
Інакше позичити не можна було.
Чому тоді не попросите Чісу?
Ну, якби...
Чіса, молю!
Щоб ти здох.
Ну, сама все бачиш!
Останній час в неї просто хріновий настрій.
Напевно, ти невдаха, бо я гуса, ще у тебе фетиш на форму.
Приплив сюди на човні. Так. Будь ласка, а ви можете це вирізати?
Ммм, звісно, виріжемо.
Гарно, в такому вигляді я для неї порожнє місце.
Ну, воно, в принципі, завжди так.
Невже я винен, що народився нещасливим?
Стосовно документів для зустрічі.
Вітаю!
З вами все гаразд, Абе.
Це пізда як дивно виглядає.
Що сталося, Тодорокі? Тодорокі, ти куди?
Це, звісно, якщо ти не проти.
Я тільки за. Я буду твоєю дружиною.
І ми лише вдаватимемо одружених.
Це не має значення, господарю.
Так, так. Наприклад, покажи паранормальне або стань полтергейстом.
Допоможіть!
Ого, зачекай-но!
Не треба, Хатанако, не бігайте за старшокласницею в такому вигляді.
Але це ж жорстоко!
Таке трапляється при першому знайомстві.
А я бачу, часто ж тебе посилали нахуй.
Роса така дисциплінована, щодня ходить тренуватися.
Що ж, я здобула цей титул лише завдяки пану.
Я теж хотіла цей титул.
Це чули.
Ага, Харуакі поїде відвідати батьків. Тільки не кажіть мені, що ви плануєте приєднатись.
Можеш не
не сумніватись.
Відповідай вже, що сталося?
Навіть не знаю.
Ага, так я й повірив.
Ти що, я тут взагалі ні до чого.
Якщо не порвеш Чісою, тобі пиздець.
О, а ось і Баліроса. А я тут пригощаюся сніданочком. Фенріс доволі непогано готує.
Ви ж підете одразу, як поснідаєте?
Ага.
У чим річ? Ходи ближче.
Не, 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 не в такому ж вбранні.
Ага.
П-п-п- Перепрошую.
О, вона буває й сором'язливою. А ось і Баліроса. Я хотів поговорити з тобою.
Я, я, я маю йти тренуватися.
О, а ось і Баліроса.
Я маю випрати одяг. Я маю назбирати дров.
Ох, яка вона працьовита.
Росо, ти в порядку?
Чому це зі мною коїться?
А ще вона ходить зла з самого кінця фестивалю.
То станеш таким, як він.
Це гідне поваги.